Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайщині загрожує розповсюдження африканської чуми. У Первомайську вирішували долю маршрутів громадського транспорту у районі. В Мигіївському коледжі на Первомайщині свято.
Африканська чума свиней віднедавна загрожує Первомайщині. Цього разу вогнище інфекції встановлено у селі Кримка Первомайського району при в'їзді на свинячій фермі. Сьогодні на території району вживаються заходи по локалізації обставин, які відбулись внаслідок спалаху африканської чуми, яка була підтверджена двадцять сьомого червня. Про те, як на поширення інфекції відреагували райдержадміністрація і спецслужби, розповів журналістам Сергій Бондаренко.
Терміново було зібрано склад Д Н П К згідно комісії, яка провела відповідні заходи і було затверджено ряд мероприємств, пов'язаних з тим, що терміново вжити заходів по е, утилізації свиней на території П С П «Партизанська іскра». Активно прийняли участь і приймають на с- на зараз е, представники служби Д С Н С, які знаходяться по напрямку, пов'язаному все ж таки з е, утилізацією свиней. Було організовано е, місце утилізації. На сьогоднішній, на теперішній час проводиться відповідна робота щодо їх знищення.
Сергій Володимирович поділився інформацією про можливі причини поширення африканської чуми свиней Первомайським районом і запевнив, що зараз вживаються всі можливі заходи щодо утримання вогнища інфекції від її поширення.
Даний спалах відповідної хвороби відбувся на території Первомайського району в зв'язку з тим, що у нас по кругу е, були певні спалахи африканської чуми. На сьогоднішній день це можливе зараження відбулося або по передачі тварини, або інших е, осіб, які мали інтенсивний доступ до того очага, де відбувався напередодні, це Кривоозерський, Врадіївський, Доманівський район. І тим паче у нас вже відбулося на, на Первомайській території. Тому вживаємо ряд заходів по дезінфікації та утилізації відповідної хвороби для того, щоб не допустити її розповсюдження на території населених пунктів Первомайського району, а також у населення.
самої Кримки.
Начальник управління ветеринарної медицини Первомайського району розповів журналістам про обставини спалаху інфекції, проведення заходів, її локалізації. За його словами, двадцять восьмого червня о десятій нуль нуль при виїзді та в'їзді із села Кримка поставили два поліцейських ветеринарних пости для дезінфекції людей і транспорту при перетині кордону території можливого зараження.
двадцять сьомого червня о десятій годині дня до Первомайської районної державної лікарні ветеринарної медицини зателефонував лікар Куценко Василь Григорович, який повідомив, що в П С П «Партизанська іскра» прийшов падьож дев'яти свиноматок віком один рік і старше. Група швидкого реагування приїхала на місце о одинадцятій годині. При обстеженні господарства встановлено, що в господарстві «Партизанська іскра» утримується сто двадцять п'ять голов свиней. Тварини захворіли двадцять четвертого червня. Були встановлені наявні клінічні ознаки, відмова від корму та води, були в пригніченому стані, в деяких синюшність вух, шиї, живота та кінцівок. двадцять шостого числа загинуло шість голів свин-, основних свиноматок. Е, значить, було відібраний патологічний матеріал та направлений до Державного науково-дослідного інституту з лабораторії діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи в місто Київ. Згідно інформації від двадцять восьмого нуль шостого, за результатами дослідження патологічного матеріалу від свиней П-, П-, П С П «Партизанська іскра» науковим дослідним інститутом був підтверджений, встановлений діагноз на африканську чуму свиней. О дев'ятій годині ранку сьогодні до нас приїхали із міста Києва, з державної лабораторії і з Держпродспоживслужби працівники. Також приїхали дві, дві бригади з ветеринарної служби міста Миколаєва, Миколаївської області, які сьогодні працюють в очагі інфекції.
Як бачимо, в Миколаївській області це четвертий випадок спалаху інфекції, тому важливо пам'ятати, що вірогідність поширення африканської чуми свиней Первомайським районом дуже велика, незважаючи на запобіжні заходи, які оперативно вживаються владою. Тому правоохоронці закликають первомайчан купувати продукцію тваринного походження виключно на спеціально обладнаних ринках, де здійснюється контроль за якістю та безпечністю товару. тридцятого червня в приміщенні Первомайської райдержадміністрації відбувся заздалегідь проанонсований конкурс по маршрутам пасажирських перевезень в районі. На засіданні конкурсного комітету були присутні представники громади тих сільських та селищних рад, по яких стояло питання визначення перевізників. Найбільш обговорюванішою темою серед присутніх виявилось пільгове перевезення пасажирів. Багато нарікань у цій ситуації посипалось у бік директора «Євротранс-Юг», що, за словами мешканців району, не виконує своїх зобов'язань.
Не Них одне запитання, яке вони хочуть отримати. Чи можливо, е, якби на людських умовах вони хочуть для себе е, льготне перевезення для пенсіонерів? З цим запитанням люди прийшли. Так само звернувся районний депутат. А добрий він чи хороший, тобто їй крутяться колеса чи ні, це зовсім інше питання. Тут зовсім інше питання розглядається. Людям, пенсіонерам потрібно льготний проїзд. Е, Для цього вони надали добро на сесії районної ради, ви також були присутні, аби е, надати в користування е, даному підприємству землю. Все, більше тут нічого немає.
На противагу цьому директор підприємства «Голта Автотранс» зазначив, що він, як перевізник, завжди намагається знайти компромісне рішення з громадою, для якої працює.
Ми год возили людей безплатно. Оце тільки недавно ми перестали, бо ми вже не зможемо.
Я можу це підтвердити.
От, якщо ми так робимо, ми і будемо робити з любими громадами, з любими общественностями. Тобто ми будемо завжди йти на зустріч. Я думаю, що перевізник должен бути в единой спайке, в одной цепке вместе с общественностью.
Люди не заспокоювались, деякі навіть приводили дуже вагомі доводи на законодавчій базі щодо свого права на пільгове перевезення.
Рейс добавили і оці рейси встановили.
Ветеранов військової служби, ветеранов органов внутрішніх справ та их социальный захист. Действует с две тысячи первого года. Вот смотрите, я читаю. Пункт одиннадцать. Безоплатный проезд усіма видами міського пассажирского транспорта за винятком такси. Так вот, <clears throat> этот закон позволяет мне по всей территории Украины, как військовому пенсионеру, значит, ездить безкоштовно на этих видах транспорта. Автомобильным транспортом загального користування в сельской местности. О. Ну, почему в городе такие же, как я, военные пенсионеры, и я в том числе, ездим безкоштовно, а по территории, на территории Грушевки, значит, какие-то еще возникают проблемы?
Мешканці сіл, що обслуговує перевізник «Євротрансюг», розповіли членам конкурсного комітету про те, як відноситься до них директор підприємства, а також навели приклади того, як неякісно обслуговуються маршрути.
Дроздовки на переезде стоит, потому что загорается. Это что такое? По номерам идет, извини, Андрей.
дванадцять нуль першого.
Э, Один автобус там, наверное, прошел техосмотр хороший, а нам какой дали? А нас ездят заполненный автобус, забитый, мы селедками утром їдемо.
Більше шістдесяти чоловік. Е, Питання до, мілі... е, до поліції. Скільки положено перевозка?
Паспорт.
п'ятдесят, ну не шістдесят, не сімдесят.
У нас є рейси, які ми
Автобус постійно забитий. І говорили з Сергієм Володимировичем. І ось оця наша папочка, можу дати на е, обозріння. Це переписка із е, адміністрацією. На дзвонки е, особисто до Кулачинського говорила я. Ви хто такі? Люди, ви бидло. А хто так, а хто такий ваш голова?
Бидло, не раз было сказано, что мы быдло.
Ваш голова мені ніхто, я з ним не говорив і говорити не буду. Як це можна така людина перевозити нас?
За счет этого быдла выживать.
І ось е, дорога до нас була, е, останні листи е, вами е, підписані. Мені повідомили про температуру.
Після того, як громада виказала перевізникам свої зауваження та пропозиції, члени конкурсного комітету почали вирішувати, кого з підприємців допускати до конкурсу. За словами представників юридичної сфери, підприємство «Євротрансюг» не має ніякого, навіть морального права брати участь у вирішенні маршрутів по пасажирським перевезенням в районі.
Юридичну сторону ми донесли вам це питання щодо того, що приватне підприємство «Євротрансюг» має бути не допущено до участі в конкурсі з приводу того, з приводу того, що є недостовірна інформація, і перевізник не відповідає вимогам статті тридцять четвертої закону про автомобільний транспорт.
Це вже третє, Ольга, товариш Михайло.
Крім того, я хотів би звернути увагу членів конкурсного комітету на те, що ми тут заслухали громадськість, і перевізник навіть не відреагував ні на один факт, який був наведений в скарзі, чи сказати, чи піде на зустріч людям, чи ще щось, чи якось буде врегульовуватися це питання. Тобто це дуже якісно характеризує цього перевізника з двох сторін, з юридичної і з людяної. Прошу взяти це до уваги і прийняти на, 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 перед тим, як відкривати конверти, має бути прийнято рішення про допущення чи недопущення перевізників до конкурсу. Дякую.
Крім цього, юристи зазначили, що підприємство «Євротрансюг» має досить багато недоліків в оформленні документації та надають недостовірні факти щодо рухомого складу та працівників в пакетах, направлених на розгляд конкурсної комісії.
Я ще раз скажу, що ми вам зазначили про те, що приватне підприємство «Євротрансюг» є неоформлені працівники.
Поэтому я вже вас на закритий.
Якимось чином це спровокувалося якимись документами.
Яка їм разниця, яке буде голосування? Крите
Тобто зараз конкурсний комітет йде на пряме порушення закону. Персонально кожен буде відповідати.
Сергій Володимирович, а що законодавство наше каже, що два, два, дві компанії можуть бути допущені до конкурсу? Можуть.
Да, конечно, могут.
Ну, про що, про що йде мова тоді?
Но
Питання в тому, що в одної компанії не відповідають документи, і вона має бути не допущена, тому що є законодавство, не оформлені працівники, немає механіків належним чином оформлених, які працювали за рік до
подані заявленим. Е,
Рішення прийнято.
конкурсу.
Заслухавши усіх бажаючих, членами конкурсного комітету було розпаковано надані підприємствами пакети. За сумою балів та врахування думки громади було вирішено забрати з обслуговування «Євротрансюг» деякі маршрути та передати до «Голта Автотранс». Маршрути, які були підпорядковані П П Войтенко, залишилися закріпленими за підприємством.
тридцятого червня в Магійському коледжі Миколаївського національного аграрного університету, що на Первомайщині, сталася визначна подія. В черговий раз навчальний заклад проводить випускний для своїх студентів, що закінчили своє чотирирічне навчання та отримали свідоцтва та дипломи про освіту. З таким визначним днем у житті студентів привітав директор навчального закладу.
Шановні наші випускники, шановні батьки, рідні наших ювілярів, щиро вас вітаю із закінченням нашого навчального закладу. Якщо ви пам'ятаєте, чотири роки назад ми вас приймали в нашу дружну студентську сім'ю. Промайнули ці чотири роки, ви змужніли, підросли. І сьогодні йдете в самостійне життя. І хочеться побажати вам щастя, здоров'я, удачі.
Крім цього, Олександр Петрович нагадав присутнім про можливість продовження свого навчання та здобуття вищих спеціальностей в університетах Миколаївщини. Адже кожен має вже сьогодні вирішити для себе, що він хоче отримати від своєї майбутньої професії.
Багато з вас піде в університети. Сьогодні двері перед вами відкриті Миколаївського національного аграрного університету. Ветеринарна медицина запрошується в Одеський, Білоцерківський та Київський університети. Тож я бажаю вам продовжити навчання. А хто вибрав інший путь, ну що ж, це ваш вибір. І з цим, ну, як ви бажаєте, як ви вважаєте, правильно поступили, так воно і буде.
З посмішками на вустах та сльозами в очах студенти слухали настановчі слова від директора, батьків, ну і, звичайно ж, своїх кураторів. Свято було наповнене особливою атмосферою магії та символізму.
Я хочу, щоб ваше нове життя було таким яскравим, як оці кульки, які ми тримаємо в руці. Їх сім. Чому сім? Сім – це магічне число. Воно означає мислення, розум, порядок, філософію життя, приносить удачу. Відпускаючи із рук кожну із кульок, я хочу, щоб кожен з вас, дорогі випускники, загадав бажання. Я знаю, воно дійсно збудеться.
Для цьогорічних випускників було підготовлено особливу концертну програму, під час якої усі присутні мали можливість ще раз згадати свої прекрасні та позитивні моменти, що пов'язували їх усі пройдешні роки навчання та практики.
Хай воно розкаже небу про вечірню зорю, про волошку синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейко, що до ранку наспіватися не зміг.